Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Давайте розглядати, до чого вам готуватись в особистому житті. Отаке. Дивіться, тут якась сварка намічається в когось з вас. Просто от, чи ви підете з таким настроєм, знаєте, так набридло все, іду. Чи людина від вас так от гучно гримаючи дверми піде. Все залагодиться, все потім врівноважиться, але ж день такий, що ну, от просто от воно не в настрої хтось з вас буде, і воно просто от розпочнеться на рівному місці. Дуже швидко і дуже, знаєте, навіть не буде можливості цю ситуацію якось, ну, якось залагодити, щоб воно не розпалилось далі швидше. Ну, таке. Тут просто, от знаєте, як для когось насправді ситуація, яка покаже просто вам або людині, що треба брати вже на себе відповідальність і, ну, знаєте, як не розхитувати те, що є між вами, а просто от як контролювати. Тут більш про контроль. Далі дивимось. Сфера кохання. Давайте дивитись. Сферу кохання. До чого вам готуватись? Ой, таке. Ой. Ой, так, якісь... Давайте так, цей рядок дуже мало для кого підійде, дуже мало для кого. І треба розуміти, що тут брехня, яка дається двом жінкам. Це може бути, дивіться як, може бути одна з них дружина, інша суперниця. Може бути, наприклад, дружина і мати або чоловіка, або цієї дружини мати, тобто теща. Тут, знаєте як, ситуація, в якій чоловік взагалі не хоче нічого вирішувати. От знаєте, от коли людина Ну, не розуміє, що йому далі робити. Десь забрехався, десь щось не обов'язково, що, ну, для всіх, хто слухає, ситуація коханок стосується. Десь міг чогось такого наобіцяти, а тепер не знає, як це робити. Десь міг там, наприклад, ну, накосячити, давайте так будемо казати, щось там таке зробити, це тепер не знає, як зізнатись. Ну, така ситуація. Жінки будуть розуміти, що щось тут не те, щось треба розбиратись, щось треба вже і за горло хапати, <laughs> і трясти за плечі. Але ситуацію треба розгледіти. Тож будуть десь його до відповідальності схиляти. Чи вийде, чи ні, ну там час покаже, бо в цей день не дуже вийде. В цей день взагалі може зайвого хильнути і не до розмов буде. Далі дивимось, робота. До чого вам готуватись у вашій роботі? Так. Так, ну непогано. Ситуація. Ви якось задоволені будете. Тут якісь можуть бути пропозиції, або ви будете можливість якусь розглядати. Або дивіться, як для когось це може бути і майстер-клас, і може бути, як ви самі собі якесь як навчання розпочнете. Насправді тут ситуація гармонії. Тут ви взагалі день проведете, ну, так нормально, стабільно і знаючи, що ви там, як ви там робите, і вам якось воно все, ну, як до ладу буде приводити те, що вам треба робити, те, що ви... Тут таке, знаєте, ви вже майстер в тому, у вас вже є досвід, ви вже знаєте, як що робити, і воно буде швидко відпрацьовуватись. І взагалі мені подобається, що тут, знаєте, більш-менш спокійно якось на душі. Буде якась ситуація, яка вас як задовольнить. Вам, ну, от, Поліпшить настрій, якось ви заспокоїтесь. Так. Гарний, приємний день в роботі. Знаєте, коли, наприклад, там є люди, які вам не подобаються у вашому оточенні, у вашому колективі, але настільки ви якось зможете в цей день не звертати на них увагу, ви навіть не будете їх помічати. Ви просто будете зайняті якимись своїми там справами, і це вас настільки буде відволікати, що день якось пройде і вже додому, і так гарно, і так спокійно на душі. Що важливо прийняти, і до цього теж треба готуватись. Тут хтось з сім'ї йде на роботу, а може таке бути, що їде і далеко їде. Це, знаєте, для когось може бути відрядження, а може бути взагалі, коли людина може навіть переїздити навіть в іншу країну, і це по питаннях роботи. Ну, наприклад, отримуючи візу якусь там одну робочу, і людина їде. Приймайте, як є. Звісно, там емоційно воно буде прийматися, але воно людині такий прорив в майбутнє дає, що насправді тут і непогано. Ну, а для когось, як ви виходите на роботу, як, наприклад, відпустка закінчується і йдете на роботу, або, наприклад, для когось навіть влаштовуєтесь на роботу. Чи ви, чи людина з вашої сім'ї. Далі дивимось, до чого готуватись, бо краще б за все від цього відмовитись. Угу. Затягнута якась дорога, поїздка. Як, знаєте, як не хочеться, десь вам там не хочеться кудись їхати. Десь ви собі, ну, от як жертвою себе відчуваєте. Ой, я так не хочу, от мені воно, ну, нема бажання. Відмовляйтесь, бо у вас воно і не з'явиться. Ну, просто не з'явиться. Це може, сплануйте собі якось інакше. Може, знаєте, це може бути ще й ситуація, коли вам так не хочеться десь їхати, йти, бо ви не дуже собі розумієте до кінця, як воно там буде. Пошукайте зайвої інформації, пошукайте людей, які вам можуть розповісти. Бо насправді цей шлях, він, ну, це, як знаєте, вам в майбутньому все одно його робити. Бо просто задивляюсь у дно колоди, а тут просто карта, яка каже про те, що у вас будуть далі, от як бажання, як можливість, і навіть цікавість з'явиться, то дайте собі просто можливість більш ретельно розгледіти. Наприклад, якщо у вас планується переїзд, ну, зміна локації, то пошукайте просто більш інформації про місцину, про там якісь там, ну, чим там люди живуть, як вони там живуть і взагалі як воно все виглядає, вам вже може бути легше. Чого вам не оминути? Давайте побачимо. До цього теж треба готуватись. Чого не оминути? Угу. Дивіться, тут спілкування буде з кимсь. Це, як, знаєте, або ви допомогу надаєте людині, або вам людина допомогу надає. Але що мені тут не подобається, що тут людина якась, або ситуація якась від початку до кінця брехлива. Тут щось приховане, щось, знаєте, як коли людина робить те, що треба людині, але воно, ну, як з бажанням, з можливістю обійти десь щось. Знаєте, як зробити так, як саме людині треба. Будьте уважні, бо більш за все мені воно так відчувається, що це просто от як хтось вас хоче обійти в ситуації. Десь ви там з кимсь спілкуєтесь, і людина до вас безпосередньо до вас звертається. Це не через когось, це спілкування з вами. І воно так, ну, якесь таке. Не довіряйте там дуже. І порада від вищих сил для вас. Давайте побачимо. Тут дійсно, тут якийсь шлях малюється, задоволення отримаєте <laughs> від того шляху. Тут спілкування якесь, чоловік показаний, жонатий чоловік, чоловік, який, знаєте, дуже впевнений в собі, він з грошима, він десь якусь посаду таку чималу займає. Ну, така людина, яка, ну так, впевнена в собі. І те, що він буде з вами обговорювати, це якось, ну, буде тішити ваше, ну, от, внутрішнє я. Ось так воно. І це якісь довгострокові перспективи дає для вас. Але, ну так, треба розуміти, що людина якось буде контролювати цю ситуацію. Так. Все, на цьому дякую. На цьому всім вам бажаю гарного дня, гарного настрою та й людей гарних поряд з вами. І обов'язково хай все буде тихо, спокійно і безпечно і для вас, і для вашої родини. Бережіть себе, обов'язково бережіть і будьте здорові. Побачимось. Всім пока.